Чого ви її... Так, піднімаєтесь. Як вас звуть? Хто така для вас Анастасія Бак? Подруга. А, вона пішла, да, десь? Давайте ми перейдемо під запис. Насті передаєш е, цей диплом. Стій тут, стій тут. А, Ліз, ми можемо в фотошопі йому волосся потім домалювати? Яка вона, білявка? Біляв, біле волосся, все зафіксували. Ліза Шеремета перша! Ліза Шеремета! Друзі, Ліза стала першою, а Ліза, скільки тобі років? чотирнадцять років, друзі, перша на дистанції п'ять кілометрів. Друзі, оплески дівчатам, п'ять кілометрів, отак топчик виглядає в нас. Подякували. Тепер хлопці. Хлопці, дистанція п'ять кілометрів. Третє місце. Костинян Іван. Іван Костинян. Ти йдеш, сонечко, вже? Все, гарного дня тобі. Дякую. Друге місце. Іван Павлюк. Іван Павлюк. Що відрізняє бігуна, який займається в клубі, від звичайної людини? Бігун займається в клубі і є, друзі, гордістю нашої держави. Рятувальник Чернівецький, вітаємо, Ваня. Друзі, дайте оплески захисникам, захисницям, нашим медикам, поліції і, звичайно, нашим ДСНСникам. Оплески, друзі! Дякуємо. Перше місце. Гліб Дмитрюк! Ну і фото. Друзі, дивимось, робимо світлину. Ще раз нагадуємо. Інстаграм, Фейсбук, Активні парки. І в застосунку Активні парки так само фото і відео сьогоднішньої події з'являться. І десь за тиждень, друзі, максимум за два, всі світлини сьогоднішньої події будуть вислати. Пане Олександр, дякуємо, дякуємо, Олександр. десять кілометрів. Дівчата. Марія Курка. Третє місце. Другою сьогодні стала Юлія Ченцова. І перше місце Тетяна Прокопчук.
Друзі, і тут гучні оплески десять кілометрів. Дівчата, ось вони найкращі в цій дисципліні. Юля, Таня і Марія, дівчата, вітаємо вас. Дякуємо, дякуємо. Ви найкращі хлопці. А потім, а потім ми, Сань, вирішили скандинавську ходьбу на закусочку. Добре. Хлопці, третя сходинка. Володимир Баловсяк. Ми знаємо Володю, бо він а, традиційний учасник всіх наших забігів. Окрім того, Володя а, тренує хлопців і дівчат в проєкті «Пліч-о-пліч», це українські шкільні ліги, тренер з великої літери. І спортсмен так само Володимир Баловсяк, Володя, оплески. Друга сходинка В'ячеслав Антонюк. Антонюк В'ячеслав. Ну і так само оплески В'ячеславу, друзі. Чернівецький рятувальник, друзі, ще гучні оплески. І перше місце Іван Курелару. Іван Курелару. Друзі, оплески Національна гвардія України, наші рятувальники, ДСНСники і всі, хто допомагає захищати нашу державу, наше небо. Давайте вище, щоб все було точно видно всіх. Отак, да? Чудово, Олеж. Дякуємо. Друзі, оплески хлопцям, десять кілометрів. Ну і тепер, хлопці, дякуємо. Ну і тепер скандинавська ходьба. Скандинавська ходьба, дівчата, Світлана Обедінська, третє місце. Світлана Обедінська, пані Світлана запрошується на сцену. Світлана Обедінська є. Пані Світлано, це ви чи ви за... Будь ласка, на сцену. Ось, ось вхід, ось вхід, пані Світлана, запрошуємо. Друге місце так само Світлана. Бібаєва Світлана, друге місце. Світлана Бібаєва. І перше місце Ольга Савельєва.
Друзі, оплески, скандинавська ходьба. Як вам йшло, скажіть, будь ласка?
Е, Супер йшло.
Встигли порозмовляти з кимось, обсудити щось важливе? Ну і взагалі, давайте всім а, щось мотивуюче передамо. Хто за вас сьогодні вболівав?
Мабуть, ми у клуб скандинавської ходьби.
Друзі, обласний клуб скандинавської ходьби, який очолює пані Олена, як вона сказала, приходьте а, на стадіон Буковина, і там безкоштовні заняття з професійним тренером і в такій офігенній команді. Оплески дівчатам! Скандинавська ходьба! Дякуємо! Хлопці, друзі, хлопці, друге місце. Петро Панченко! Петро Панченко запрошується на сцену. Срібна нагорода, пане Петро, вас чекає. І перше місце. Скандинавська ходьба п'ять кілометрів. Сьогодні активні парки забіг Чернівці. Олександр Борзило! Олександр Борзило, пан Олександр, так само запрошуємо вас. Друзі, пан Петро і пан Олександр лишаються на сцені. Лишаються на сцені, а всіх вас з медалями, у нас залишилось небагато, зробимо чемпіонське фото з медалями. Тож діти на сцену, друзі, хто з медалями під сцену, дякуємо. І робимо чемпіонське фото. Всі на сцену, і прекрасні дівчата можуть так само на сцену, діти на сцену, всі, хто вищий зростом, друзі, під сцену.
Ось так, Чернівецький забіг.
Робимо фото, світлину і е, щоб встигнути по погоді сьогодні.
Активні парки.
Все, друзі, давайте швиденько.
Все, пошли.
Друзі, давайте, давайте робимо світлину.
Ось сюди.
Фінальну чемпіонську. Хлопці-чемпіони, Володь, е, Вань, давайте на сцену.